На мальовничих берегах річки Тікич розкинулося селище міського типу Ставище, яке потопає в зелені фруктових садів. В селищі та на його околицях ставки, та найбільшою окрасою є центральна районна лікарня. До 1911 року медична допомога населенню надавалася одним лікарем, двома фельдшерами та акушеркою, яка приймала пологи в домашніх умовах. Дерев'яне приміщення лікарні називалося лазарет, в ньому розміщувалося 10 ліжок. В 1911 році земство разом з меценатами роду графів Браницьких розпочали будівництво лікарні. На ті часи набував розвитку вік авіації, і проект лікарні виготовили у вигляді літака біплана. На місці пропелера розташований передній вхід, в кабіні пілота – молебенна, в несучих поверхнях – коридор, палати, операційна. В фюзеляжі – допоміжні кабінети, рентген та інфекційне відділення, в елеронах – амбулаторія та харчблок, у хвостовому відділі – квартири для медичного персоналу. Двоповерхова лікарня була розрахована на 50 ліжок. В 1914 році працював лише перший поверх, де розташовувалось 35 ліжок. На повну потужність лікарня розпочала роботу лише в 1923 році і діяла як приватна лікарня для бідних. Лікарня розташована в центральній частині селища. За її розташуванням можна визначити сторони горизонту, адже ніс літака показує на південь, хвостова частина на північ, а крила вказують на захід та схід. Будівля цегляна, з складним симетричним планом, двоповерхова, з одноповерховими крилами, з підвалом на цоколі. Вражає товщина стін до 70 см. На головному фасаді по центральній вісі масивний ризаліт з видатним ребристим об'ємом, підкреслюючий вхід у споруду. Стіни не оштукатурені, цоколь обкладений рустом. Декор небагатий і підлеглий архітектурному задуму. Закінчення стін обрамлене карнизом. Над головним входом і по бокових стінах будівлі трикутні фронтони. Віконні пройоми мають лучкові завершення. Такі ж завершення мають всі світлові приємки підвальних приміщень. Фюзеляж та хвостова частина розташовані по центральній вісі, утворюючи два господарських подвір'я. Урочиста симетричність фасаду, спокійний ритм його величних вікон, масштаби і форма декоративного рустування кутів, замкових каменів, високі дахи з мансардами – все це скоріше нагадує архітектуру французьких заміських палаців 17-18 століть, і лише модернові криволінійні віконця, рами та характер художнього використання цегли нагадують про ХХ століття.
Підкреслюючими рисами цієї будівлі, виконаної на високому професійному рівні, є конструктивна виразність і правдивість матеріалів, характерні для архітектури раціоналізму. Для будівництва споруди використовувалася цегла місцевого виробництва, яка виготовлялась на панському заводі з дотриманням високих технологій. Глину для виготовлення цегли брали з різних кар'єрів селища. На кожній цеглині було клеймо майстра. Сушили цеглу природним шляхом в спеціальних сушарках, аж потім опалювали. Вона дрібнозерниста і має різну фактуру. Зовнішня сторона цегли має вигляд облицювальної плитки. Фундамент та цоколь споруди змуровані з природного каміння. Цікаво й те, що всі водостічні труби вмонтовані у крівлю лікарні. За часів Браницьких лікарня була вкрита черепицею, на сьогоднішній день оцинкованим залізом. Центральний вхід прикрашають масивні двері з елементами різьблення, які збереглися ще з часів будівництва лікарні. Двері виготовлені з соснових дощок, які були привезені з Архангельська. Крім центрального входу, будівля має ще 5 допоміжних, які прикрашені різьбленими ганками. На другий поверх ведуть дерев'яні сходи. До нашого часу збереглися первинні елементи різьблення огорожі сходів – балясини. Також в гарному стані збереглися монтовані стіни, дерев'яні шафи з фурнітурою та замковими механізмами, характерні підвіконні дошки, бронзова фурнітура вікон та дверей. Бронзові дверні ручки у вигляді голови лева, на жаль, на сьогоднішній день не збереглися. Пройшовши коридорами лікарні, відчуваєш, що тут створена спокійна, приємна атмосфера. Просторі, світлі палати, пофарбовані в м'які тони, від ніжно-абрикосового до світло-сріблястого. Висота палат 4 метри. Вражає й те, що в палатах заокруглені всі кути, а стеля плавно переходить у стіни. Така, здавалося б, незначна деталь насправді має заспокійливий ефект, цілюще впливає на нервову систему хворого і сприяє швидкому одужанню. В палатах підлога дерев'яна, дощата. За часів Браницьких коридори були викладені паркетом, який постійно натирався спеціальною мастикою. На даний час підлога вкрита лінолеумом. Побудова лікарні спроєктована так, що всі приміщення – підвальні, коридори, санітарні вузли та горище – мають природне освітлення, а в темну пору доби лікарня освітлювалася за допомогою газових ламп, які стояли на спеціальних підвищеннях в палатах та коридорах. При проєктуванні лікарні архітектори ставили за мету створити парково-оздоровчу зону навколо будівлі, де хворі могли б подихати свіжим повітрям, прогулюючись алеями. До цих пір збереглися столітні липи, осики, берези. Перед центральним входом знаходиться діючий фонтан, оточений квітниками, який збудований у 1919 році. Розпорядженням райвиконкому номер 160 від 29 листопада 1976 року на будинку встановлена меморіальна мармурова дошка з надписом Пам'ятник архітектури початку ХХ століття, збудовано 1911-1923 років. Ставищенська районна лікарня має велику історико-архітектурну цінність, є зразком лікарняного будівництва початку ХХ століття. Даний об'єкт потребує подальшої охорони та досліджень. Нашим завданням є зберегти і передати нащадкам цей унікальний пам'ятник архітектури.